7 грудня. Субота. Церква ЗБУДОВАНА БОГОМ. На цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Матвія 16:18. У 1850 році винахідник сер Джозеф Пакстон створив проект будівлі, в якій мала проходити Всесвітня виставка 1851 року. Пакстон накреслив будівлю гігантських розмірів, однак його конструкція була надзвичайно простою. Він створив будівлю, яка справляла враження легкості і прозорості, оскільки була зі скла, металу і бетону. Уся проблема полягала в тому, що на той час спорудити таку будівлю було технічно неможливо. Великі споруди повинні були мати масивні стіни, щоб не зруйнуватися. Здавалося, неможливо було втілити проект Пакстона. Однак він пригадав одну квітку, за якою доглядав, ще будучи садівником. Це була водяна королівська лілія. Листки лілії величезні за своїми розмірами. Вони досягають 2 метрів у діаметрі. І хоч вони дуже тонкі, проте досить стійкі. Ця стійкість досягається завдяки жилкам, які розходяться від центру листка ззовні, розділяючись на багато дрібних відгалужень. Королівська лілія допомогла Пакстону здійснити свою архітектурну мрію. У своєму проєкті він використав кілька основних стрижнів, які були сполучені між собою невеликими ребрами. У результаті з'явився кришталевий палац, який приніс величезний успіх своєму творцеві. Це був поворотний момент в архітектурі. Усі сучасні сміливі проекти хмарочосів зі скла і сталі своїми коренями сягають того витонченого повітряного кришталевого палацу та дивовижної будови королівської лілії. Господь побудував величну будівлю – свою церкву. Мудрість свій дім збудувала, 7 стовпів своїх витесала. Приповісті 9:1. Божественна мудрість побудувала Божу церкву на 7 засадних доктринах. Ці духовні принципи представляють собою стрижні, які скріпляють усю споруджену Господом будівлю істини. Це божественні вічні істини. І хоч від цих основних стрижнів, доктрин, відходить велика кількість ребер, ці 7 є стовпами. У центрі їх знаходиться Христос, і все Писання свідчить про них. Ці 7 вічних істин представляють собою основу Божого об'явлення. Це відмінні риси Божої церкви останніх днів.
Писання, спасіння, другий прихід, субота, стан мертвих, святиня, Святий Дух і пророцтва. Христос у своєму слові, благодать Христа, яка зливається з Голгофського хреста, другий прихід Христа, Христос як джерело істинного миру і спокою, Христос як воскресіння і життя, живий Христос, який наділяє нас силою з небесної святині, Христос, який наділяє дарами Духа, щоб дати своїй церкві на землі силу для завершення справи Божої. Це вічні небесні істини, і сили зла не можуть їх зруйнувати.